Вітаю вас, дорога церква, брати і сестри. І сьогодні в мене є така можливість, навіть честь, згода, поділитися з вами Словом Божим. Сьогодні будемо роздумувати над одним текстом з книги Приповістей. Ця книга, книга Приповістей, вона, це книга, яка її ще називають книгою мудрості. Вона навчає нас мудрості, вона спонукає до того, щоб шукати мудрість, до того, щоб здобувати якісь знання, щоб навчатись і так далі. Але при цьому вона і є в ній таке застереження з приводу нашого розуму. Хоч вона і спонукає і е, говорить про те, що потрібно набувати мудрість, розвивати розум і так далі, але є певні застереження із приводу цього. І сьогодні якраз хотів би з вами пороздумувати над цим застереженням, яке записано в книзі Приповістей, третій розділ з п'ятого по, з п'ятого по восьмий текст. Приповісті, третій розділ з п'ятого по восьмий текст, по сьомий текст, перепрошую. «Сподівайся на Господа всім серцем твоїм і не покладайся на розум твій. На всіх шляхах пізнавай Його, і Він твої стежки вирівняє. Не будь мудрим у власних очах, бійся Господа і ухиляйся від зла». Спочатку, коли я перший раз взагалі чув цей текст, читав, то виникає таке, ем, таке враження, що неначе тут закликається, щоб ми просто відмовились від свого розуму і ось так тільки сліпо вірили, тільки сліпо за чимось слідували і так далі. Але зараз ми з вами розглянемо, що це не так і до чого ж тут Бог нас закликає. На день битви, але що далі? Так, але перемога від Господа. Тобто ми бачимо, що коня ж все-таки готують на день битви, і це нормально планувати, але довіряють результат, довіряють обставини і все Господу. Тому що перемога від Господа. І е, прославляють Бога за цей результат, і надіються на нього в процесі цього всього. Але ми бачимо з вами, зараз ми з вами подивилися, що так, наш розум недосконалий, не ідеальний, і нам потрібно сподіватися на Господа. Але чому ми можемо повністю на нього сподіватися, абсолютно, чому ми можемо йому довіряти? Перше, це через його якості, тому що він являється всезнаючим, він всесильний, він абсолютно мудрий, він не обмежений ні простором, ні часом і так далі. І текст такий в Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ, восьмий дев'ятий вірш. Господь каже: «Мої думки відмінні від ваших, шляхи, якими йдете ви, то не мої шляхи. Як небо вище, аніж земля, так і шляхи мої вище ваших, так і думки мої витають високо над вашими думками». Тобто ми бачимо, що Бог значно більше нашого розуму, значно вище наших думок. Він бачить значно далі і е, знає все. То ми можемо покладатися на нього в цьому, тому що ми знаємо, що якби для нас це не було непередбачувано, як для нас це не було там несподіванкою або не входило в наші плани, це входить в Божі плани. І якщо ми виконуємо Його волю, йдемо за Його планом, то ми також будемо в цьому, в центрі Божої волі, будемо в Його плані. І е, перший, це перший момент, але якщо так, Бог, ми бачимо, Він все знає, Він все бачить, все контролює, але е, якщо це так, уявіть собі, якби Він е, погано до нас відносився, якби Він там ненавидів нас і так далі, то це тоді, е, ну, це не надія, це не сподівання, а це просто, ну, це розчарування, це страх викликало б. Але ми знаємо і Слово Божого, ми бачимо, Він сам сказав, що Він е, любить нас, що Його відношення до нас – це відношення любові. Римлянам п'ятий розділ, восьмий текст. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тобто ми бачимо, що Бог не просто сказав, що Він любить нас і все, е, повірте в це, але цього було б, але і цього, ну, цього було б достатньо, якби Він просто нам це сказав і ми б мали в це повірити. Але Він робить ще більше. Він доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тобто ми бачимо, що Бог сам вирішує цю проблему, Бог сам сходить сюди, приймає людську подобу і вирішує проблему наших відносин з Ним, помираючи за нас на хресті і воскресаючи. І цим самим Він показує нам свою любов. Цей самий вчинок Ісуса Христа, Він дає нам змогу повністю надіятися і довіряти Богу. Він забирає ці перешкоди в цьому. Тобто ми можемо повністю надіятись, довіряти Богу все, все наше життя, всі обставини і нашу вічність. Отже, ми бачимо, що з цього тексту, що краще надіятись і сподіватись на Бога, ніж на свій розум. Це нормально планувати, аналізувати, але все інше довіряти Богові. Але результати все взагалі довіряти Богові. Але як практично зростати в нашій вірі, як практично зростати в нашій надії, сподіванні на Богові? Про це говорить, автор говорить далі. Говориться далі в приповістях три шість, далі продовжується ця думка. На всіх шляхах пізнавай його, і він твої стежки вирівняє. Тобто саме перше, на що треба звернути увагу, говориться про те, що на всіх шляхах. Тобто пізнавати Бога не просто коли тобі зручно, не просто ось в цій сфері я хочу дізнатися волю Божу, хочу дізнатися відношення Богу, Бога по приводу, там, з приводу цієї справи, а ось тут я і своєю мудрістю, і своїми знаннями зможу впоратись. Ні, говориться, на всіх шляхах пізнавай Господа.
На всіх шляхах пізнавай Його. Тобто це означає, що в усіх сферах нашого життя, там, починаючи від, як в сім'ї, сім'я, робота, не знаю, виховання дітей, відносини з людьми, відношення до різних людей і так далі. Також це мається на увазі в усіх шляхах своїх, як і великі якісь справи грандіозні. Наприклад, у нас є якийсь великий проект, ми маємо щось зробити, якусь велику евангелізацію. Тут, зрозуміло, ми молимось, ми е, покладаємось повністю на Бога і так далі. Е, там потрібно одружити, ти одружуєшся або виходиш заміж, і теж тут потрібне велике Боже благословіння, і покладаєшся повністю на Бога. Тобто, як і в великих справах, так і в маленьких буденних справах. Там сьогодні на тебе чекає звичайний день, ти там встав зранку, е, поїв, тобі треба йти на роботу, з вечора знову додому, там спілкування з людьми якесь звичайне і так далі. В цьому також довірятися Господу. Як і в маленьких справах свого життя, так і в великих справах свого життя пізнавати Бога, шукати Його волю, дивитись, як Він відноситься до тих, до всіх сфер вашого життя. Для цього потрібно читати Слово Його, там є відношення Бога до... показується відношення Бога до всіх сфер вашого життя, Божі поради і Божа воля там відкрита для всього нашого життя, для всього, що, що нам потрібно. І далі говориться, наслідок цього, і він твої стежки вирівняє. Що це означає? Це значить, що е, цей приклад показує, що в нашому житті є різні дороги, різні стежки, як я вже казав, різні справи, різні сфери нашого життя. І це значить, що в будь-якій сфері ми будемо знати, якщо будемо пізнавати Бога, будемо знати Його волю, будемо знати те, чи правильно ми робимо, чи ні. Е, є таке розуміння, як крива стежка <clears throat> в житті. Це значить, що ми, коли йдемо по цій дорозі, виконуємо якусь справу, ми не знаємо, правильно ми робимо чи неправильно ми робимо. Е, ми, можливо, думаємо, може краще тут буде для своєї вигоди когось обманути, когось обхитрити, піти якось понагліти, піти по головам чимось, щоб досягнути якогось результату і так далі. Але тут говориться, що пізнаючи Бога, наші стежки будуть прямими. В нас будуть чіткі принципи, чіткі позиції в тих чи інших сферах нашого життя. І це не просто будуть позиції нашого розуму, не просто позиції, які ми самі собі придумали, якісь принципи, а це Божі принципи. Це ті принципи, які ми, живучи, ми будемо виконувати волю Божу, ми будемо задовільняти Бога в цьому, і ми будемо дійсно ще більше виконувати своє е, назначення в житті. Тобто, зробить наші стежки, вирівняє наші стежки, означає, що ми в різних сферах нашого життя будемо знати, як нам правильно чинити, чинити по волі Божій. І далі наступне, тобто ми спочатку ми знаємо, що краще сподіватися на Господа, ніж на свій розум. Ми знаємо, що потрібно його пізнавати для того, щоб знати його волю і знати, як чинити правильно по його волі.
І далі ще одне застереження. Тут дається, що при цьому всьому нам не потрібно самим бути гордими. І сьомий текст. «Не будь мудрих, мудрим у власних очах, бійся Господа і ухиляйся від зла». Тобто застереження не будь мудрим у власних очах, тобто не будь гордим, не будь пихатим. Як би ти не пізнавав Господа, які б ти не мав би таланти, здібності, це не дає тобі приводу надиматись над іншими людьми, вважати інших людей гірших за себе і вважати себе дуже мудрим, надмудрим і так далі. Тобто це показує нам і говориться, що замість цього, щоб бути мудрим у власних очах, бійся Господа. Тобто розумій, що всі таланти, всі дарунки, які є в тому житті, всі ті знання, які Бог і про себе тобі відкриває, це все дарунок Божий. Це все від Бога, і Він як дає все, так може все і забрати. То розумій, що це все по Божій благодаті, по Його дарунку. І це все від Бога і для Бога. Для того, щоб ти міг послужити іншим людям, для того, щоб ти міг прославити Бога через ці всі обставини і можливості, які Бог тобі дає, і допомогти іншим людям пізнати Бога. Отже, що ми, що ми бачимо, які висновки ми можемо зробити з цього всього, що Бог єдиний, хто вартує повної і остаточної довіри. І особливо ці, ця звістка для мене підбадьорлива зараз, в час війни, коли, що б ти не планував, ти не можеш бути впевнений в своїх розрахунках, в своїх планах. І ти знаєш, що що б не трапилось, якщо ти віриш в Бога, якщо ти любиш Бога, то е, це буде на благо тобі. Як сказано також в Римлянам Біблії, що е, віруючи в Нього, люблячи Його, все діє на добро. Все діє на добро для того, щоб вони ще більше ставали схожими на Ісуса Христа. Тобто, і м, якщо ми надіємось на Бога, перш за все, надіємось на Нього більше, ніж на свій розум, то ми знаємо, що е, які б не були обставини, ми є з Ним, і Він нас береже. І ми можемо Йому довірити, маємо надіятися і довірити Йому не тільки своє життя, але й свою смерть і свою вічність. Ми знаємо, що навіть якщо ми помремо, ми будемо з Богом в вічності, ми будемо з Ним. Далі, другий принцип – пізнавати Бога, пізнавати Бога в усіх шляхах нашого життя, скрізь від великих до маленьких справ. Тобто молитись до Нього, шукати в Нього поради, просити в Нього поради, просити в Нього мудрості, щоб Він показав, як по Його волі вчинити в тій чи іншій справі нашого життя, якою б вона не була. І третє, останнє – це бути смиренним. Тобто розуміти, що всі дарунки, вони від Бога, що всі твої знання, всі твої можливості, здібності – це Божий дар для того, щоб ти його прославляв, служив іншим, допомагав іншим в їх потребах і вказував іншим ще більше на Бога.
Отже, надійтесь на Бога, пізнавайте Його і будьте смиренними і прославляйте Його в усіх справах вашого життя. Хотів би помолитись разом з вами.